Друзі, усім усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу трішечки побалакати, роздивитися, а також занотувати. І річ у нас сьогодні з вами буде йти про фаленопсіси, про орхідеї. Мені дуже-дуже хочеться бачити, як вони в мене квітують у липні, всередині літа двадцять третього року. І саме це подивитися, роздивитися у відеоформаті. Тому я вирішила зробити такий відеоролик. Зараз на ваших екранах ви бачите, як квітують у мене два сорти ехінацеї. Ось такий розовесенький, симпатичний, на мій погляд. Він трішки в мене, бачите, грязнуватий, тому що йшов дощ, я його просто зрізала і поставила у вазочку. А також ось такий красень білого кольору, коконут лайма, ось така красунечка, шишечка. І також я додала ще лілії, бо вони в мене там в садочку чогось валяються, мабуть, їх дощ і вітер після нього припустив на землю, а мені не дуже хочеться, щоб вони там на ній лежали, тому я вирішила оці дві гілочки поставити у вазочку, щоб просто ними милуватися. Мені здається, в мене такий вийшов дуже непоганий ось такий букетик симпатичний, але ми зараз не про букетик, а саме будемо дивитись на мої сорти фаленопсисів. І давайте я вас познайомлю саме ось з цим сортом. Отак він зветься. Мені щось здається, я його вже купувала не вдома, а там, де ми мешкали. Щось мені так здається, і також я гадаю, що це моя була із серії перших орхідей, котрі були куплені вне дома. Якщо я не помиляюся. Але що хочу сказати, мені також здається, що я їх брала в не дуже величкому розмірі, або один із сім, можливо, два з половиною. Не буду точно казати, бо я його туди-сюди з собою, цю орхідейку возила. Вона в мене, як ви бачите, росте в лічузі, дуже непогана. Корінці пішли, як ви бачите, повністю наростати. Поки що майже йдуть поверху. У мене тут, як ви бачите, Два буде куща. Хочеться мені мати з цього сорту саме групову посадку. Місце зберігається на підвіконні. Ну і е, взагалі-то растюшечки дуже добре виглядають. В мене, до речі, цей сорт дуже тяжко адаптувався. Хочу сказати, що він не дуже полюбляє зміну місць. Я це вирішила, ну, можливо, це було в мене в такій історії, де я його туди-сюди катала, з однієї області в іншу область, ну, ви розумієте, да, про що я. Тому, можливо, саме з цих причин він і так довго адаптується, і, бачите, трішки хворіє, та ще й я така молодець, вмудрилася, бачите, його трішки підсушити. Тобто вологи йому не вистачає. Але все ж таки непогано він в мене вкорінюється, росте дуже-дуже, дівчатка та хлопці, повільно, на мій погляд. Інші рослинки більш-менш вже добрі, а цей такий, знаєте, ну трішечки тугодум. Ну, я розумію, що ще буде поки нарощуватись коренева система, а не оця зелень, тому я чекаю, дуже-дуже мрію про його квіткування, бо воно буде суперовське. Якщо, звісно, не забуду, полишу в цьому відео світлинку, щоб ви могли також подивитися, яка в мене буде краса. І з цією орхідеєю я, то, знаєте, як дурінь зі ступою носюся, намагаюся не забувати поливати, бо в мене цьогоріч з цим взагалі-то дуже і дуже величезна проблема. Бачите, немає ще тут корінців у горщику. Ну, мені так щось здається, подивіться. Все йде, мені також вважається туди або дуже-дуже увнутрі, або все ж таки це все зверху. Вон, бачите, пішов. Ну, нічого страшного, я думаю, що все буде добре, але будемо ми з вами чекати, що вийде. Буду звітувати, звісно, але поки що це виглядає саме ось таким чином. Оцей листочок, він до мене приїжджав, а оце вже мої листочки виросли. І, як ви бачите, ну, вони мають все ж таки нічогенький вигляд, але полив ще раз полив. Ну, отак. З іншого боку це все виглядає. Бачите, потихеньку-потихеньку вона нарощує. Не показую туди далі, бо мені здається, там нічого ще нема. Тільки-тільки вона, як то кажуть, пішла у зріст. Так, що це тут у нас ось таке? Треба подивитися. Можливо, попшикати, побризкати, обробити її від всяких там шкідників. Ну, йдемо далі. Це був Пінк Фламінго у нас з вами. Показати вам ще хочу ось цього фаленопсіса, котрий в мене також, як ви бачите, без належної уваги від мене підсихає, тому що росте ось такі в неї дітлахи. Є вже невеличкі корінцята, подивіться. Вони там десь приблизно по нуль п'ять сантиметрів, десь приблизно по сантиметру, а це все ж таки нуль п'ять, да. І тому всі соки дітлахи забирають у моїй матусічки, як ви бачите. Отак вона виглядає. Я намагаюся її, звісно, поливати, звісно, оприскувати, але як є. Треба, можливо, більше покласти сюди зверху мха сфагнума для того, щоб бачити і щоб моя красунечка мала більше вологи. Вона також скинула всі листочки, ті, які були в неї до війни. Також вона, як ви бачите, нарощує корінцята, десь там щось, мабуть, полишилось у горщику, але я нічого такого не бачу і вирішила я, що все ж таки вона більш-менш все збросила і дарує мені ось такі страшенні листочки, та ще я тут така молодець, ну, в лапках, і тому вона мене все ж таки вирішила порадувати дітлахами, і я дуже-дуже цим задоволена. Не пам'ятаю, який там сорт, тому дуже хочу, щоб вона все ж таки в мене жила і мене радувала. Тому я намагаюся її зберігти. Йдемо з вами далі. Я вас ще знайомити з дуже симпатичним сортом. Давайте, мабуть, ще я вам покажу не тільки ось цю красуню з дітлахами, а і іншу свою орхідею. Так, ця красунечка у мене також має дітлахи. Вони тут, бачите, побільше. Вже має ось такий вона, ну, можна так сказати, кущик, да, чи ще ні, дітку. Отакий лист вже десь десять сантиметрів. Звісно, ще все молоденьке, але корінця вже більше, на, мабуть, по п'ять сантиметрів. Ну, тобто, отака красунечка, вона в мене більш-менш здоровена, це голландець. Якийсь то там, я не пам'ятаю, хто це. Е, можливо, це дівчата та хлопці октопус. Щось мені так здається по листячку, якщо я не забула. Ось щось мені так здається. Але, можливо, я все ж таки можу помилятися. Отакі тут корінця, нічого не пересаджувала, так і росте. Отаким чином ще й мені дарує отакий красивенний витвір природи, по-іншому не назову. Гляньте, яка краса. Прямо на останній брунці у цього стебла вона вирішила, бачите, рости. Що хочу сказати, я взагалі-то, друзі, нічого ніде не мазала, тобто це орхідеї, ці фаленопсіси саме вирішили, що їм треба мене просто порадувати. Тому я нічого не робила, отак вони в мене виглядають.
Давайте я ще ось цього поставлю. Отак вони в мене виглядають, бачите, з дітлахами ростуть собі, і я намагаюся це все зберігти. Буду їх саджати також у груповій посадці, щоб їх було багатенько. Ну, які полишились сорти, такі і будуть. Цьогоріч я дуже мало придбала фаленопсисів, бо в мене є тут така історія. Я потім вам про неї все розкажу. Ну, а поки що отаким чином. Так, це що стосується е, маленьких дітлахів на орхідеї. Давайте я вам покажу також ще невеличку красуню. Це в мене Ліодоро. Якщо я не помиляюся, ми з вами її купували вже коли я приїхала додому. У мене, до речі, два її кущі. І зараз я вам буду показувати ще другий. Це я тут намагаюся не перемикатися, щоб менше робити монтаж і бистренько загрузити це відео. Отак це виглядає все. Бачите, два куща. Така вона нарешті в мене адаптувалась, нарешті вона прийняла той колір листячка, який потрібен їй. Якщо ви не бачили, яка вона до мене приїхала, або тільки-тільки недавно до мене доєдналися, а також полюбляєте орхідеї, фаленопсіси так, як і я, то я вам пропоную подивитися по посиланню, яке я вам полишу під цим відеороликом. Обов'язково заглядуйте і подивіться, які до мене приїхали ці дві красунечки, як вони виглядали, тому можна, звісно, все порозглядувати. Я купувала їх з квітами. Зараз, як ви бачите, є тільки ось такі гілочки, котрі, дівчатка та хлопці, подивіться, будуть мене також радувати. І вони вже потихеньку-помалесеньку ростуть. І я думаю, що буде в мене квіткування саме на цих стареньких стеблах. Подивіться, ось дуже добре також видно. Буду вірити, що, що камера зараз сфокусує вам все це. Давайте. Так, давай, давай, камера, фокусуйся, щоб все це показати. Ну, я думаю, що ви мені повірите на слово. Бачите, яка в мене буде тут краса. І це дуже-дуже крутезно, але це ще не все, тому що в мене один кущ цієї орхідеєчки йшов з діткою. От давайте я вам отак покажу. Дивіться. Так, не видно, да? Отак. Ось вона збоку росте.
Я її буду пересаджувати, можливо, аж на весну. Точно не скоро. Отака вона невеличка в мене. Потихеньку, помаленьку нарощується. Так, он там і ще ось тут, дивіться. Бачите? Тобто все з нею нормально, вона адаптувалася і дарує мені потихеньку своїх дітлахів, і це дуже-дуже добре. Але це також ще не все. Подивіться, там у пазухах, бачите, мені здається, то йде квітконос. Ось отам, подивіться. Листячка йому мішає, може, треба його прибрати, це листячка. Ну, а може, ну, я бачу, що вона вон там придавлена, подивіться, зверху листячка. Але то як є, і це дуже-дуже крутезно, що буде вже повністю стебло з квітами саме у моїх домашніх умовах. Бачите, яка краса. І також хочу вам ще сказати, що в мене ось ця також красуня, також Ліодора. Як ви бачите, листячка, так, що тут воно, трішки зеленіння потихесеньку, помалесеньку. До речі, що хочу сказати щодо, з приводу цього сорту, що він не дуже полюбляє воду. Тобто, треба його просушувати. Я ось недавно його полила раз, а потім ще раз. Ну, я маю на увазі з інтервалом дуже маленьким про просиханню, і вона ось так міняє колір листячка. Тобто її треба добре просушувати. Це, знаєте, якраз той сорт, який мені треба, бо я дуже страдаю з приводу поливів своїх квітів. І також ось вам показую, бачите, на бруньках. Тобто вона скоро в мене, якщо все буде добре, я нічого не помилюся, ну я маю на увазі не пересушу, то я буду мати також своє вже стебло, ну я маю на увазі з моїм доглядом за цією красунечкою, і вона мені подарує, ось так це виглядає, ще квітконос. Отака, бачите, вона, якщо подивитися збоку, дуже симпатична, на мій погляд, і дуже-дуже я задоволена, що вона в мене є. Але ще раз вам нагадаю, її не треба багато поливати. Якась он плямка з'являється, не треба робити. Тобто її треба давати добре просихати. Ну, поки що отак стоїть, подивлюся. Мабуть, я її оприскаю із серії фітоспорином, мабуть, чи як там зветься, я не пам'ятаю, що в мене там є, але треба подивитися. Отака краса із серії Ліадор, які в мене є і будуть в мене квітувати. Бачите, так це все виглядає. Так, йдемо далі. Ще вам покажу одну рослиночку, яка також в мене стоїть, як кажуть, на бруньках. Подивіться.
Це також голландець, не пам'ятаю, хто це, але хочу сказати, він квітував. Ось бачите, там щось сухеньке є і зелененьке. І дарує мені ось таку гілку, яка ще нарощує свої, як ви бачите, квітконоси, які я буду вірити, що все ж таки в мене з'являться. Що ж таке, на що не хоче камера фокусуватися? Ну ось ти подивись, яка вона сьогодні. Ну ось ви бачите добренько, що є. І я буду вірити, що все буде добре. Отакий в мене кущик, також нарощується е, паралельно, як ви бачите, корінця. Я оприскую, також поливаю у вигляді загрузки моєї рослинки до води. Буває, що просто оприскую, ну по-разному. Так що отак от все це виглядає. Буду вас тримати в курсі. Ось така гарнюня, симпатюля в мене також є, як ви бачите, у стадії викинутих квітконосів. Так, ще хотіла вам показати інші орхідеї, але мені здається, саме оці, так, раз, два, три, чотири, п'ять сортів, мені здається, що буде цього достатньо, тому що мені ж все ж таки треба ще інші рослинки вам показати, але давайте ми з вами разом зробимо це вже пізніше в інших відеороликах, щоб я не дуже займала вашого багато часу, бо зараз така пора, де треба попрацювати, де треба зробити якісь заготовочки на зиму. Ви це полюбляєте робити, тому я хочу вас від цього не відволікати. Хлопці та дівчатка, всім-всім до побачення, до нових зустрічей. Прошу вас поставити мені вподобаєчку, якщо вам понравились мої сорти фаленопсисів, ті, які в мене ростуть, будуть намагатися квітувати, бо одна в мене чи дві там орхідейки, я не пам'ятаю, вже на сьогодення квітує. Познайомлю вас з нею пізніше, а поки що кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Пишіть мені, які вам сподобались сорти, які вам сподобались мої красунечки, а також чи є у вас досвід з вирощування саме діточок на стеблах, як ось на той красунечці. Просто так, без всяких там паст, і чи були у вас такі історії з вашими орхідеями. До нових зустрічей і всім пока-пока.